Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Зараз ми на ринку 44-го кварталу. Біля західної сторони. Раніше колись тут був речовий ринок. Десь в 90-ті, 2000, ну а потім, як і на всіх ринках, все зменшилось. І зараз тут стоянка авто, вулканізація, шиномонтаж. Ну, все це на ринку знаходиться. Ну, це ми вже вийшли на вулицю Конституційну. Раніше колись тут ходили тролейбуси, але вже давно не ходять. По цій вулиці один тролейбус від Роковатої через 44-й йшов квартал, а інший по Конституційній. І на прудах вони зустрічалися, лінії ті. Ну, він вже давно не ходить, мабуть, от 15, як не більше. Ще донедавна маршрутка ходила від універмагу на Даманський, але й зараз і вона не ходить. Через шахту ходила, Конституційну вулицю. Ну, це ми вже заходимо на ринок з іншої сторони. Також тут є в'їзд на автостоянку із тієї вулиці.
Ну, тут в самому углу туалет є. Можливо, мало хто й знає, що він зараз на самому краю цей туалет, тут автостоянка. Ну, до речі, в цьому вуглі ще й трохи торгівля йде. Коврами тут торгують, секонд-хендом вон, напроти. Тут ще потрохи торгівля живиться. Ну, тут коври і паласи продають. Ну, а так взагалі-то. Людей, як завжди, вже мало. Продавців більше, ніж покупців. Ну і на цьому поки що все. До побачення.
Люди, приятні. Спасибо вам за